Друзі, знаєте, я хочу сказати, що Росія, вона по своїм масштабам якісь змін у світі виходить за рамки однієї країни або виходить за рамки агресії, наприклад, на територію України, там, наприклад, країн Балтії. Ні, ні, це набагато більше. Вплив Росії в самому чорному плані, він просто, його там не можна там навіть переоцінити. Так от, оказується, що фонд Притули оголосив збір на розмінування Чорного моря. Тобто вони закупляють отакі от катера, щоб можна було якось розміновувати Чорне море. Ну от, дивлячись на оце, хочеться запитати, як воно взагалі може нам знадобитися. Да? Тобто це, в принципі, лодка моторна, і вони збирають на от таких от два човни S585HD, універсальний алюмінієвий катер з Д-балоном і повним бортом, призначений для десанту штурмових, рейдових, рятувальних, патрульних, транспортних завдань. Да? Висадка десанту до 9 осіб. Власне кажучи, як воно може нам змінити штуку, якщо Росія зараз візьме і витратить велику часть військового бюджету саме на мінування моря? Як це буде впливати на нас? Дуже сильно. По-перше, дивіться, ми коли б'ємо по НПЗ і по трубам, да, Дружба і так далі, і газовим заводам, ми зменшуємо їхню можливість мати кошти. Ми намагаємося економічно їх притупити, все, так сказати, ви більше не можете. Но так само Росія може зробити з нами. Вона, в принципі, може зробити світовий голод. Чому для нас крайне можливо, якщо, наприклад, завтра, чисто теоретично, Росія окупує Одесу, власне кажучи, Україна більше не відправляє по Чорному морю продукти. Ми відправляємо по всьому світу продукти, ми кормимо абсолютно весь світ і так далі. Но Росія може виділити, до речі, військові всі витрати, дуже цікаво, Росія зараз засекретила. У них якийсь там не дуже вдачний бюджет там вийшов на 2026 рік, і от вони, значить, засекретили оці от всі, тому, всі витрати. Тому вони можуть бути вищі, ніж наша розвідка, да, наша розвідка може доносити президенту. Так, сидить там Іващенко Олег Іванович і доповідає, значить, Президенту, от ми там знаємо, що на наступний рік Росія заклала отакий от бюджет. Нам ці дані дуже потрібні. Нам потрібно, щоб на великих круглих столах ми розуміли, на що нам розраховувати в наступному році. Але вони взяли ці дані, закрили. А це говорить про те, що ці дані можуть бути вище нами спрогнозованими. Це по-перше. А по-друге, якщо вони зроблять повне мінування Чорного моря, так, друзі, власне кажучи, для того, щоб розмінувати Чорне море, також знадобляться абсолютно шалені гроші, роки, абсолютно незрозумілі. От якщо ми можемо приблизно прорахувати розмінування України на суші, то як ми будемо проводити розмінування у воді, скільки часу на це нам треба буде, взагалі незрозуміло. Ну, залежить від рівня замінованості. І вже є випадки, коли судна підривалися на отаких мінах. Крім того, вони ще роблять дуже велику пакость. Вони ці міни чіпляють до берега, вони ці міни чіпляють до дна, і не обов'язково, що на поверхні щось плаває. Воно може плавати просто в акваторії. І от ви візуально судно йде там по своїй траєкторії і просто не бачить ту міну, вона просто натикається на цю міну. Власне кажучи, якщо Росія продовжить це робити, то Україна, наше основне джерело доходу, таке як експорт наших всіх продуктів, буде зменшуватися, і ми це відчуємо. Це глобальний геноцид, це геноцид планети. Но ми знаємо Росію. Скажіть, будь ласка, за існування цієї імперії. Коли ця імперія відмовлялася від можливості не створити голод? Вона, коли прибігала на нашу українську територію, Україна згорала. Ми це знаємо. А це значить, що Росія в своїх генах буде продовжувати робити. Скажімо так, Балтійський флот і все, що як рухається в акваторії Балтійського флоту на півночі Росії, там вони роблять інше. Вони підрізають інтернет-кабелі. У нас же вони мінують. Вони, наприклад, якщо вони будуть мінувати Чорне море, у них вихід є до Північного моря. У них Северне море, вони так називають. У них Ленінградська область, де взагалі вся північна Росія, вона виходить до моря, до води. У них є вихід навіть куди, яким чином вони можуть там експортувати нефть. А от у нас є тільки вихід до Чорного моря. І якщо цей вихід буде заміновано, це буде, друзі, це буде реальна катастрофа. От у нас є там професія, да, сапер, а як ми назвемо тоді людей, які, власне кажучи, займаються ще сапер-водолаз, ну, якби У нас така професія є. Ну, буде в нас нова професія. Ця професія буде сапер-водолаз. Ця людина повинна не тільки знати бути сапером, но і ще й вміти кльово плавати, ще не бояться холодної температури і, власне кажучи, ще паралельно плавати в Чорному морі. Це абсолютно, ну, тобто ми з такими випробуваннями ще не мали справу. Якщо Росія буде продовжувати мінувати, а ми будемо продовжувати і збирати на якісь незрозумілі взагалі отакі маленькі човники. Ну, може тоді, може це допоможе, може тоді вони зрозуміють, що Україні насправді треба ракети, може тоді вони видадуть томагавки, може тоді вони захочуть. Можливо, ми навіть і не повинні займатися цим розмінуванням до моменту, поки і Штати, і інші країни не зрозуміють, що це караул. І я впевнена на 99,9%, що Росія продовжує мінувати. Ми просто якби з вами говоримо там про то село, то село, там зайняли, там відбили, там зайняли, там відбили, там був п'ятачок, там були українці, да, зараз вже не ми, а якесь НЛО. Отак ми говоримо, але про цю проблему, про цю катастрофу ми не говоримо, і вона збільшується. Друзі, а начебто така є інформація, що в них з'явилися підводні дрони, але це ще не доведена інформація, тобто на практиці, а де воно було? Ну, те, що отакі от круглі міни і інші міни, в принципі, у Росії є мізки, на жаль, які можуть придумати міни іншого варіанту, не тільки от такі. Я думаю, що якщо Росія цим займається, то вони роблять нові вибухові пристрої саме в умовах Чорного моря. І я впевнена, що дуже великий процент військового бюджету Росія покладе на це. Є у них ще здатність воювати. Не так швидко, як треба було б, ми знищували НПЗ. Ми, ну, особисто військове керівництво дозволяло і дозволяє функціонуванню нефтепроводу «Дружба». Але зупинити їх в морі, у них дуже сильна школа водолазів. Я вам казала, насправді, що в Росії сильне, це у них непоганий флот, у них сильна школа водолазів, причому водолазів дуже такого поглибленого, такого, як сказати, тих водолазів, які пірнають на більшу дистанцію, ніж просто зазвичай за нормами, і це у них дуже сильна сторона. В Україні героїзм – це сильна сторона. Угу. На тому строїться українська армія. А у них саме водолази, а у них, в принципі, вони Прекрасно із чого завгодно роблять саморобні вибухові пристрої, у них просто з будь-чого все виходить, і вся Росія, якби вона не має вищої освіти, але цієї освіти в них отак от, вище, чим треба. І буде продовжуватися мінуватися Чорне море. Так що хай от ті страни, які нам не дають ракети, роблять якісь дуже швидкі висновки. І чим довше вони будуть, тим гірше буде для них самих. Слава Україні, переможемо!